Хочемо дуже коротко і чітко пояснити, що таке НМТ, яка його відмінність від ЗНО, ДПА та інших, на перший погляд, незрозумілих абревіатур. І так, НМТ – це національний мультипредметний тест. У 2025 році є деякі нюанси щодо його проведення. І так, це форма вступного випробування для того, щоб потім ваша дитина, учень, міг піти або в університет, або інший вищий навчальний заклад, академія і так далі, на рівень бакалавр та магістр. До цього, до 2022 року, до початку повномасштабної війни, у нас було ЗНО, незалежне оцінювання. І, відповідно, під час воєнного стану для спрощення був зроблений формат НМТ. Яка його структура і відмінності? І так, є інваріантна частина, тобто її не можна змінити. Це українська математика та історія, вони здаються обов'язково. Тому вам потрібно, навіть якщо ви зараз навчаєтесь в 9, 8 класі, не говорячи про 10, 11, звернути увагу на ці дисципліни. Математика – це алгебра і геометрія, логічно. З 7 класу вони розподіляються на дві частини, але включаються в НМТ. І один предмет ви маєте вибрати те, що вам дуже подобається, або ви хочете вступити в університет, де цей предмет є спеціалізованим. Наприклад, медицина, зазвичай це біологія, хімія. Якщо якісь технічні речі, це фізика, відповідно, ну і так далі, географія і так далі. Що можна сказати про тих учнів, які вивчають або навчаються іншими мовами? Це дійсно може бути підтримка кримськотатарських, польських, угорських і румунських осіб, які розмовляють відповідною мовою. Формат проведення. Комп'ютерне тестування в спеціально обладнаних аудиторіях. І, відповідно, це тестування складається з двох етапів. Перший етап – це буде українська мова та математика по 60 хвилин в один цей, скажімо так, в один час. Тобто ви спочатку пишете українську і відразу ж математику. І другий етап – це, відповідно, історія і той предмет, який вибрали. Між ними 20 хвилин перерви.
Після завершення ви отримуєте відповідно результати, і шкала цих результатів від 100 до 200 балів, де 200 балів — це все ідеально зроблено, і президент робить подарунки і особисто зустрічається з дітьми, які набрали максимальну кількість балів. Календар проведення. До 3 квітня потрібно було зареєструватися. Якщо ви не зареєструвались до 3 квітня, це не страшно, можна подати документи і зареєструватися в другу хвилю. Але наступний етап — це вже проведення знову сесії, коли проходить цей іспит. 120 хвилин і 120, про які ми говорили. 14 травня і 25 червня в цей період буде основна сесія і додаткова. Ми зараз надаємо вам можливість отримати ґрунтовну підготовку до НМТ на базі Міжнародного інноваційного освітнього холдингу «Мрія», який ліцензований, вже багато років надає свої послуги і гарантує високі бали, якщо ви будете готуватись за нашою програмою. Дякуємо за увагу. І зараз, кому цікаво, переходьте до підготовки з математики. Будуть основні моменти, про які не говорять жодні інші викладачі, оскільки, можливо, вони цього не знають. Підключайтесь.